Працівники ПАЕС разом з іншими мешканцями Південноукраїнська долучилися до всеукраїнської ініціативи «Енергодар нескорений» онлайн-забігу, приуроченого до п'ятдесятип'ятиріччя міста-супутника Запорізької АЕС, яка вже четвертий рік перебуває під окупацією. На стадіоні спорткомплексу «Олімп» захід розпочали хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих військових та цивільних.
Друга мета цього заходу – це підтримка Збройних сил України благодійними внесками. Відстань між нашими містами складає п'ятсот вісімдесят кілометрів, і онлайн-забіг мав на меті подолати цю відстань нашими працівниками, нашими вихованцями, нашими дітьми. Загалом в заході прийняло участь триста вісімнадцять учасників віком від п'яти років до сімдесяти років. Загалом наші учасники пробігли сумарно дистанцію шістсот сімдесят тисяч сто метрів.
Південноукраїнськ завжди радо приймає енергодарців. Серед них і Анжела Савастру, нині заступниця генерального директора ПАЕС. Вона переїхала з рідного міста ще у дві тисячі чотирнадцятому році і досі з вдячністю згадує підтримку, яку тоді відчула.
І я дуже вдячна Південноукраїнську і людям з Південноукраїнська, які прийняли мене в цьому місті, в Південноукраїнську у дві тисячі чотирнадцятому році, які наразі приймають і запорізьких В П О. Я дуже шаную ту повагу і то ставлення е, е, патріотів Південноукраїнську до того, як вони опікуються запоріжцями.
Забіг – це не лише спорт, це пам'ять. Пам'ять про місто, яке стало заручником війни, і про той день, коли російські війська захопили Запорізьку АЕС. Біль, шок і безсилля. Ці емоції пам'ятає кожен свідомий учасник заходу.
Я була біля телевізора всю ніч і дивилась, як окупанти обстрілювали Запорізьку АЕС. Для мене було дуже болюче це питання, і я не могла в це повірити, наскільки це страшно.
Це був шок, тому що перше це було, що е, прилетіло до них, що влучання було, і це страшно. Ми всі знаємо, що таке е, катастрофа ядерна. Наша країна вже з цим стикалася, і тому це було страшно. А потім дізналися, що відбулася окупація, і це жахливо.
Я в цей час був на чергуванні, але в онлайні дивився, як захоплюють станцію. Для мене це було... Я просто не міг повірити, що це відбувається реально у нас. Енергодарці, якщо ви нас бачите, то ми з вами. Тримайтеся!
Спортсмени бігли заради одного – підтримати тих, хто в Енергодарі. Від найменших до найстарших. Кожен учасник показав – ми поруч.
Такі заходи, вони об'єднують нас і дають нам стійкість в цей такий нелегкий час, щоб ми продовжували цю боротьбу, яка вже триває Багато років. Я сподіваюся, що Енергодар дійсно буде це Україна і він буде звільнений.
Окрім моральної підтримки, учасники зробили внесок у допомогу військовим. Під час заходу зібрали вісімнадцять тисяч сімсот п'ять гривень для Збройних сил України.
Це захід такий, який показує нашу підтримку, моральну підтримку до міста Енергодар та їхніх жителів. Тому а ми хочемо вкотре нагадати, що Енергодар – це Україна!